Глядачі, вистоїмо, поширюйте, коментуйте, лайкайте. Ми сила. Директор інформаційно-консалтингової компанії Defense Express Сергій Згурець розповів, що Збройні сили України зараз перебувають на етапі локалізації бойових дій, здійснюючи операцію, яку умовно можна назвати «Буря в пустелі». Військовий експерт поділився деталями в етері телеканалу «Еспресо». Збройні сили України наразі діють як за підручником нової технологічної війни. Цей підручник передбачає, що ми здійснюємо операцію, яку я умовно назвав би «Буря в степу». На першому етапі ця операція включає локалізацію району бойових дій. Так от, локалізація району бойових дій, яку Сполучені Штати в Іраку виконували авіацією, ми вже зробили, використовуючи далекобійні системи. А роль штурмової авіації зі знищення ключових переправ виконала система «Хаймарс», зазначив Згурець. Експерт додав, що триває етап зі знищення логістики російських окупантів. Надалі продовжуватимуться етапи, пов'язані зі знищенням логістики ворога. Цей етап включає знищення командних пунктів та протиповітряної оборони, а далі знищення наземного угрупування, яке до цього часу не знайде спосіб залишити правий берег Дніпра, зауважив Згурець. Підкреслимо, Збройні сили України продовжують тиснути на російських окупантів у Херсоні, зокрема завдаючи ударів по мостах через Дніпро. Про це підтвердили і на брифінгу повідомив урядовець Пентагону. У Міністерстві оборони США заявили, що у тимчасово окупованому Херсоні українські сили продовжують чинити сильний тиск на окупантів, згадавши удари зе ес у по мостах, якими користуються загарбники. Наразі зе ес у відрізали Херсон, останній міст вийшов із ладу. Крім того, всі переправи та понтони контролюються вогнем українського зе ес у. Крім того, всі переправи та понтони контролюються вогнем українськими зе ес у. Якщо інформація про те, що Україна використала свою зброю Грім два правдива, окупантам доведеться не солодко, адже тепер безпечного тилу не буде ніде, як от в Чонгарі. Очевидці розповідають про масштабну пожежу на півдні на Херсонщині, де раніше був контрольно-пропускний пункт. Вранці жителі Херсонської області повідомили про вибухи на адміністративному кордоні з Кримом, що в районі села Чонгар Генічеського району, пишуть місцеві пабліки. Telegram-канал Труха Херсон, зокрема, уточнює, що після вибухів на півдні регіону, де до двадцять четвертого лютого був контрольно-пропускний пункт, почалася пожежа. На кордоні Чонгара сталася масштабна пожежа, до цього в області чули вибухи, повідомляють адміністрації пабліка. Тут же опубліковано знімок із хмарами диму. У Чонгарі підгорає, повідомляють в інших пабліках. Примітно, що вчора, дев'ятого серпня, у ес ем те Новоолексіївка Генічеського району, що за двадцять кілометрів, що за двадцять п'ять кілометрів від Чонгара, були вибухи на одному з російських складів. При цьому населений пункт розташований щонайменше за сто п'ятдесят кілометрів від найближчої лінії розмежування. Як написав у себе в Telegram-каналі народний депутат Олексій Гончаренко, там знищили техніку зе ес ер еф. Чомусь згоріла російська техніка, напевно від спеки, пожартував нардеп. Центр стратегічних комунікацій України опублікував фотографії російської техніки, що згоріла в Новоолексіївці, супроводжуючи знімки текстом. Окупанти продовжують тотально нехтувати заходами безпеки та корінням у невизначених місцях. Цього В окупованій Новоолексіївці Херсонської області теж хтось невдало покурив. Іронізує прес-служба Страткому з посиланням на версію Р Ф про причини вчорашніх вибухів на військовому аеродромі в Криму. До зустрічі, глядачі. Вистоїмо, поширюйте, коментуйте, лайкайте. Ми сила.